Друзі, привіт! Вітаю на своєму каналі. І в цьому відео ми розглянемо nesting або ж вкладеність в CSS. Я покажу вам декілька основних прикладів їх застосування. Ну що ж, поїхали! CSS Nesting або вкладеність в CSS – це методологія організації CSS коду, яка дозволяє нам вкладувати один CSS-селектор всередині іншого для зручності та логічності нашого коду. Це відносно нова функція, яка була додана в CSS таких препроцесорів, як Sass та Less. Окей, давайте розглянемо наступну структуру нашого HTML коду. У нас є такий контейнер з класом header, в якому знаходиться заголовок h1, параграф і посилання. Якщо б ми стилізували наші елементи за допомогою CSS, ми б робили, наприклад, це наступним чином. Як ви можете замітити, ми постійно повторюємо наш селектор header для кожного з елементів, оскільки ці елементи знаходяться всередині нього. Давайте закоментуємо це і перепишемо, як би ми це зробили за допомогою CSS вкладення. Для початку виберемо наш елемент header. Всередині нашого елементу ми ставимо амперсанд або значок and в JavaScript і пишемо наш селектор, тобто h1. Не зважайте увагу поки що на підсвітку, оскільки CSS вкладення було додано недавно і VS Code не зовсім розуміє, що відбувається ось тут. Але, як ви бачите, стиль застосувалися. Для того, щоб позбавитись ось цієї червоної лінії над нашим амперсантом і у нас не було помилки синтаксису, нам потрібно додати розширення, яке називається PostCSS. Давайте додамо його. Ось так воно виглядає, просто Enable, і все повинно працювати зараз. Як ви бачите, підсвітка зникла і в нас підсвічуються наші елементи коректно. Окей, давайте продовжимо. Далі ми вибираємо наш параграф, також пишемо амперсанд, наш селектор параграф і додаємо ось такі стилі. Наступне нам потрібно стилізувати посилання, яке знаходиться всередині нашого параграфу. Тут. Оскільки посилання знаходиться всередині нашого параграфу, ми будемо вибирати його всередині фігурних дужок нашого параграфу. Ось так. І додаємо йому ось такий колір. Як ви бачите, все працює. Цей амперсанд, можна думати про нього як про референс до нашого батьківського елементу. Тобто для h1 амперсанд буде означати header, для параграфа амперсанд буде означати h1, і для нашого посилання амперсанд буде означати наш параграф. Тобто в нас така є ієрархія. Насправді ми можемо його видалити, і все буде працювати як і до того. Але, як я читав на сайті Mozilla Developers, його краще залишити, тим більше, коли ми використовуємо селектор як назву тега. Ми б могли пропустити наш амперсанд, якщо б наш селектор тут, наприклад, замість назви тегу був клас, ID, елемент, який йде зразу після нашого селектора, вкладений елемент, всі елементи, які йдуть після селектора, також селектор, який починається з квадратних дужок, тобто якщо б ми по типу вибирали, і всі елементи. Давайте це закоментую ось так. Давайте також для нашого посилання видалимо текст decoration. І всередині нашого посилання ми можемо додати ще одну річ, наш псевдоклас hover. Давайте будемо міняти колір просто на червоний, наприклад, щоб це було видно. Тільки ось тут пробілу не повинно бути, а воно повинно писатися ось так, все разом. Як ви бачите, все працює. І у нас ще тут виходить, в принципі, 4-рівнева вкладеність. Я б вам не радив таке робити, оскільки читабельність коду трохи погіршується, коли ми збільшуємо вкладеність. Тобто дворівнева, трьохрівнева ще нормально, але вже більше трьох рівнів я б вам не радив робити. Давайте видалимо ось ці стилі для нашого посилання. Якщо брати всі переваги CSS вкладеності, то одна з переваг — це є поліпшення читабельності нашого коду, оскільки код стає більш зрозумілим і логічним. Також вкладеність CSS допомагає нам краще працювати з Media Queries. Наприклад, ми хочемо написати Media Query для нашого заголовка H1. Всередині нашого заголовка ми будемо писати Media Queries, як зазвичай. Там собачку, ключове слово media, і далі напишемо просто max width і вкажемо, наприклад, 500 пікселів. Тобто, як тільки ширина нашого екрану буде 500 або менше пікселів, ми хочемо, наприклад, збільшувати розмір нашого шрифта до 5 ремів. Як ви бачите, як тільки я зменшив розмір екрану, наш шрифт збільшився. Тобто все працює. Так, в принципі, досить логічно, оскільки це Media Query знаходиться всередині нашого селектора H1. І нам не потрібно його шукати десь в окремому файлі або внизу нашого основного CSS файлу. Тобто всі стилі до даного селектора знаходяться в одному місці. Ми можемо додати тут декілька Media Queries навіть. Можемо додати для 700 пікселів, наприклад. Як бачите, все чудово працює. Окей, давайте закоментуємо цей код. Розглянемо наступний приклад CSS селекторів. У нас є декілька груп CSS селекторів. Тобто span, який знаходиться в хедері, посилання в хедері і span в параграфі, і посилання в параграфі.
Без вкладеності ми би, напевно, написали CSS ось так, або ж для зменшення кількості коду ми би використали псевдоклас is і записали би наступним чином. Тобто вибрали би header параграф, якого є span, і також header параграф, якому є посилання. За допомогою CSS вкладеності ми можемо написати це ще коротше. Ми вибираємо наш header і через кому ставимо параграф, та і ставимо амперсанд, вибираємо span, і ще раз ставимо кому, ставимо амперсанд і вибираємо наше посилання. Таким чином, наш запис набагато коротше, ніж у дві попередні. Розглянемо наступну структуру HTML. У нас є дві секції. Для першої ми додали ID header і для другої клас text. Всередині кожної секції знаходиться div, і в якому знаходиться наш заголовок. Далі ми додали наступні стилі за допомогою вкладеності, вибрали нашу першу секцію, якої є ID, і другу секцію, якої є клас. Добавили background і нашим заголовкам додали колір білий. Що якщо ми хочемо поміняти колір нашого першого заголовку, в якого є клас heading, ось тут він, на червоний? Як ви бачите, навіть якщо ми написали наш CSS-код після нашого коду з CSS вкладеністю, нічого не застосувалося, і наш заголовок не поміняв колір, а залишається білим. Чому так відбувається? Це все зв'язано з specificity в CSS, тобто як CSS визначає, якому елементу які стилі застосувати. Даний варіант коду, де ми писали CSS вкладеність, буде переводитись в наступний. Це те саме, що ми написали наш псевдоклас is, де би ми вказали наш елемент з ID header і через кому вказали би наш елемент з ID class. А іменно це би перевелося наступним чином. Header h1. Оскільки ми наш елемент вибираємо по ID-шнику, ID header, він має більший пріоритет, ніж heading клас. Тому ці стилі і застосовуються, незважаючи на те, що ми писали ось ці стилі після них. Оскільки CSS зчитує стилі зверху вниз нашого файлу, то по ідеї мало би застосуватися ось ці стилі. Але ні, через specificity у нас залишається ось цей, і колір не міняється, він залишається білим. Також хотів би замітити, що не варто писати стилі для нашого батьківського елементу, наприклад, після вкладених стилів, оскільки вони можуть не застосуватися. І як я казав раніше, CSS-вкладеність допомагає нам збільшувати читабельність коду і робить його більш логічним і структурованим. Але не варто зловживати цією функцією, оскільки чим більше буде вкладеність ваших селекторів, тим гірше буде його читабельність. Друзі, це все на сьогодні. Дякую за перегляд цього відео. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть будь-який коментарій для підтримки цього каналу. Дякую вам і побачимося в наступних відео.